Одяг для дому та сну жіночий брендовий від бренду Esmara всього за 129 гривень за одиничку. У лоті у нас буде аж 19, пробачте, 30 одиничок і вартість лоту 3870 гривень. Будемо у лоті мати такі класні штани. Здебільшого будуть ось ці модельки, також будуть отакі сіренькі модельки, ось так виглядають. Це у нас бавовна. І трошки може бути еластану, да, щоб вони краще сідали по вашій фігурі. Але ось, наприклад, тут 100% бавовна в цій модельці. Також будуть отакі в пакуванні. Декілька може бути без пакування, але здебільшого буде в пакуванні. У нас ось можемо подивитися, як в розгорнутому вигляді, наприклад, з бананами виглядають штани, дуже класні. Нагадую, що у лоті у нас 30 одиничок і вартість лоту 3870 гривень. По розмірам штанів, наприклад, XS буде одна S4, M3, L10, XL 1. Такі штани ще будуть. А по лонгам буде XS2, S2, M3, L4 одиниці у лоті. Лонги маємо ось такі різних кольорів, бавовна, дуже приємні до тіла, класні, можна міксувати, поєднувати. Ось такі з місяцем, ось такі, можна ось взяти такі штани і таку кофтину до нього. Тобто класний такий лот, міксовий. Цікавий, якщо вам він подобається, можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.